У сьогоднішній прекрасний день линуть вітання для нашої ювілярки від люблячого чоловіка, для Олійник Ольги Ярославівни. Ваш ювілей – це серйозна дата у житті кожного. Цього дня хочеться чути найприємніші і найдобріші слова, отримувати гарні подарунки та провести цей день за великим столом у колі близьких за духом людей. Крім того, багато хто вірить, що 40 років не можна відзначати, а от наступна кругла дата – це 50. Тому вітання із днем народження мають бути щирими та не банальними. Ваш ювілей, Ольга Ярославівна, це золотий вік. У вас справжній вік стабільності. Ще попереду, але доросла дочка, люблячий чоловік, життя налагоджене. У вас прекрасний затишний будинок. А все, що не збулося, обов'язково здійсниться. Бажаємо залишатися доброю дочкою, прекрасною подругою, хорошою колегою по роботі, коханою дружиною, матір'ю і просто яскравою, приголомшливою жінкою. У вас сьогодні ювілей, а це свідчення того, що у вас є життєва мудрість і дорогоцінний досвід. Але, напевно, душі вам не більше 20. Це видно по ваших блискучих очах. Продовжуйте радіти кожному дню. Нехай друзі та близькі завжди дарують вам компліменти, турботу та кохання. Залишайтеся яскравою, цікавою, красивою та повною чарівності. Залишайтеся завжди такою ж мудрою, життєрадісною, доброю та красивою. Нехай у душі завжди буде спокій та щастя. Найголовніше, чого хочеться побажати, це міцного здоров'я, достатку та щоб усі рідні і близькі завжди були поруч. Нехай очі іскряться радістю та чарівністю, а ваша посмішка завжди залишається такою ж променистою. Жінки не мають віку, і в день ювілею ви молода та прекрасна, адже це лише перша половина життя. Нехай подальші роки несуть позитив, душа зберігає молодість та чарівність, не підводить вас і здоров'я. А Всесвіт завжди посилає енергію, доброту та оптимізм. Нехай кожен день вас наповнює силою, енергією, активністю, щоб обов'язково здійснювалось усе задумане. Нехай завжди підтримують любов близьких та доброта оточуючих. Нехай доля вас береже.
Бажаємо залишатися на довгі роки здоровою, привабливою, щасливою і захопленою життям в оточенні люблячої родини та друзів. Будьте завжди веселою та успішною. Більше відпочивайте, цікавої роботи вам та добрих днів і підтримки від рідних. Нехай усі яскраві моменти життя створюють його. Удачі в роботі та затишку в будинку. Бажаємо вам, Ольга Ярославівна, найдорожчій та найулюбленішій золотій іменинниці прекрасного настрою, пахощів та улюблених квітів. Нехай дні ваші будуть наповнені красою, теплом та позитивом, а ваше життя лише набирає обертів. Тому хочемо побажати, щоб ви ніколи не падали на життєвих поворотах долі. У складних ситуаціях збирались та йшли далі. Нехай ваші колеги по роботі та друзі давали ще більше стимулу для втілення ваших планів, а рідні завжди будуть сильною підтримкою та оберегом у будь-яких ситуацій. Ви дивитесь напрочуд молодою. Є така приказка: вам стільки років, наскільки ви себе відчуваєте у душі. Адже молодість не роки вимірюють. Бувають люди і в 20 років, а сивина із зморшки може виправити один похід в салон краси. І ви як нова, навіть гарніша. Живіть щасливо 100 років, не хворійте і продовжуйте радіти життю. Нехай буде так, чим більше років, тим більше щастя. З ювілеєм вас, дорога Ольга Ярославівна!
А в кого тут сьогодні день народження?
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуємо з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ми плакали завжди, Ми веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.